Ви пара?
Ні.
Ні.
А хто ви?
Ну, ми колеги, я акторка.
Актор.
Актори,
Да, і ще
Актор.
так?
звукорежисер крутий дуже.
Так.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ой, класне питання. Чесно кажучи, скільки вас дивилася, постійно думала, що б я сказала. Я думаю, що в середньому, якщо ти маєш своє житло, бо я маю своє житло, ну, такий мінімум там $1000, я думаю, що це буде достатньо.
Ну, у мене немає свого житла. Я скромно доволі живу. Ну, двадцятку на кімнати.
З орендою квартири? Скільки платите?
4.
Ви з кимось, правильно? Квартиру орендуєте?
Так, у мене є сусід, і ми весело живемо.
Живемо. <laughs> Скільки ви витрачаєте?
Ну, по-різному. Я можу і 20 витратити, можу і 30. Наприклад, одяг взагалі відійшов на другий план. Да, тобто є якісь речі, які важливі, там для мене це книжки, якась освіта.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я актор, диктор.
Так.
Я акторка вже 15 років, я грала в двох театрах, зараз я знімаюся.
Ви холостяк?
Холостяк.
Да. А скільки вам років, можна поцікавитись?
24.
А у вас який сімейний стан? Чи заміжня ви чи ні?
Ну, я не заміжня, але я якби, ну, секрет. <laughs> Але скільки мені років? Мені 35.
Класно. Що ви нашим людям побажаєте, які шукають себе і хочуть теж реалізуватися сьогодні?
Чути себе тут і зараз, що ви зараз хочете. Бо ми можемо дуже часто підтягувати досвід минулого і боятися майбутнє. А насправді нема вчора і нема завтра. Є завжди тільки цей момент.
Ну, нам багато говорили, що 90% це робота над собою, 9% це момент, ну і 1% оцього успіху, який ти ловиш, але оцей 1% треба дочекатись його.
Бажаємо всім 1%.